Сім'я, в якій вік чоловіка та дружини не перевищує 30 років, або неповна сім'я, в якій вік мами чи тата не перевищує 30 років, має право отримувати державний пільговий кредит. Це перша умова. Друга умова – ці сім'ї обов'язково повинні бути обліковані в місцевих органах влади, тобто перебувати на черзі на отримання житла.
Однією з умов сьогодні міська рада ставить і те, що обов'язково власник автомобіля і всі, хто у нього працюють, повинні сплатити комунальні послуги по місцю прописки. В зв'язку з тим, що сьогодні ми стали перед проблемою зупинення котелень через непоставку газу, а відповідно ця проблема створилася із-за того, що населення не проплачує комунальні послуги. І сьогодні ми на суботу-неділю, напевно, будемо відключати гарячу воду, тому що сьогодні вже немає можливості її нагрівати.
Посвята гімназисти – то є наше традиційне свято. Діти дуже довго готуються до цього свята, адже після посвяти вони стають справжніми господарями нашого гімназійного дому. Усіх наших учнів єднає дух гімназиста. От, і ми робимо все для того, щоб цей дух в дітей підтримувати, от, щоб він не згасав, а навпаки ще більше пломенів в душах дітей, тому що це наше майбутнє, майбутнє нашої держави.
Надіюсь на те, що саме ця гімназія нашим дітям принесе якісь певні такі висоти, які вони потім в житті можуть осягнути, свої життєві висоти. І оті сходинки, ті щабелі того школярського шляху, от, які їм предстоїть ще до 11 класу пройти, вони пройдуть це гідно, будуть навчатися добре. А ми їх, батьки, будемо підтримувати, як можемо. Я думаю, що він має бути таким сином, не тільки він, а я взагалі хотіла, щоб діти так виховували, щоб вони могли принести якусь користь державі, щоб вони любили свою державу, свою Україну. І, звичайно, щоб в них в житті складалося все якнайкраще.
В Україні, всій Європі те саме кільце, то вже пора давно було в Луцьку це зробити.
Просто привикли вже всі. Треба привикати. А так вже їдеш і можна заїхати кудись.
Але більшість людей ще не знають. Бо їдуть так, аварійне обстоятельства. Чогось стоять. Серйозно? От біля краю вчора я там їду, один не пропускає, мусив тормозити, так би точно в бік заїхав.
Люди ще не бачать знаків, їздять по привичці, по старій. І все, кажуть, от зупиняєш водія, він пояснює, що каже, я вже от тоді їздив 15-18 років, каже, і привик, що поміха справа, і їжджу так.
Багато таких?
Ну, є деякі дивляться на дорожні знаки, вже зупиняються, а деякі їдуть по привичці.
А ви їх штрафуєте?
Державтоінспекція зараз на даний момент не штрафує, а складає адмінпротоколи, фіксує правопорушення і направляє до суду.
Технічний стан рекламної конструкції, відповідальність за її експлуатацію, за порушення норм техніки безпеки несе згідно діючого законодавства саме власник рекламної конструкції.
Ходити по дорозі не можна, бо потрапиш під колеса машини. Безпечним місцем для руху є тротуари. Але факт, виявляється, і тут на людину чекає небезпека. У будь-яку секунду на тебе може впасти рекламний щит. Виникає питання, ну куди ж подітись пішоходу?
Скрізь добре, однак дома найліпше. Проте більшість приїжджих студентів, що навчаються у вищих закладах Луцька, змушені проживати в гуртожитках. Це порівняно зручно, та що приховувати, доволі дешево.
Хоча я перший рік проживаю в гуртожитку, але в принципі умови це досить гарні. Мені подобається, як у нас зроблена кухня, плитки працюють, у нас повністю якби все задовольняє. В своїй кімнаті ми теж зробили для себе умови, які будуть гарними для нас. І я хочу сказати, що на порівнянні з другим гуртожитком і третім, наш гуртожиток є кращим.
Після того, як ми відбили штукатурку на кухні 9 і 8 поверхів, ми виявили тріщини між капітальними стінами, несучими стінами і зовнішньою стіною боковою. Постоянно відділ капітального будівництва і реконструкції дивиться, тріщин немає і не прогресує.
В нас є багатодітні матері, які фізично не в змозі поїхати зібрати всіх дітей, бо є сім'я, де 12 дітей, де 8 дітей. І ми всі тут оглядають діток, виявляють, можливо, якісь і захворювання, хто здоровий, буде проводитись потім і лікування, і думаємо, що можливо і оздоровлення в подальшому.
Дуже дякую цій організації, яка допомогла зібрати нарешті цих дітей, батьків, щоб можливо було їм допомогти. На даний час у нас дуже є багато діточок, які нуждаються в лікуванні, але так же само в хірургічному вмішательстві.
Всі вузькі спеціалісти дитячої поліклініки приїхали на базу амбулаторії, сімейної амбулаторії Вересневе. Тут є сімейні лікарі, але вузьких спеціалістів немає. І ось оглядаємо, виявляємо захворювання. Це практично у нас така перший раз така організована акція. Після того будемо оздоровлювати і готувати їх до організованого колективу.
Одна тонна макулатури, вона заощаджує 900 кг целюлози і не допускає до виробки порядка 17-19 дерев. Одна тонна пластикової тари, пластмасових бутилок заощаджує 17 тонн сирої нафти. Одна тонна склотари заощаджує порядка 300 кг кальцинірованої соди.
Роз'яснювальна робота, обяви, ми будемо збирати збори, де будемо пояснювати людям, як це має бути проходити розсортировка сміття. Я вже сьогодні вкинув <laughs> свої пляшки, окремо пластик і окремо скло.
Ну, це залежить від того, які будуть у нас кошти, тому що контейнери для роздільного методу збирання їх треба придбати. По мірі виділення коштів будемо через комунальне підприємство залучати ці контейнери і запроваджувати роздільний метод збирання.
Нас підтримують, звичайно, всі структури, які тільки можна. Це і владні структури, і бізнес-структури, і, як я вже сказала, громадські структури, громадський сектор. І серед наших помічників будуть ВІП-помічники, тобто це будуть представники влади. Наразі я не скажу, хто це буде. Чекаємо на вас в неділю на театральному майдані, тоді самі побачите.
За результатами перевірки з цього приводу прокуратури міста Луцька була порушена щодо цього викладача кримінальна справа за статтею 368 частиною 2 Кримінального кодексу України, це ознака повторності і вимагання. І на даний час вказаний викладач по підозрі вчинення даного злочину затриманий і знаходиться під вартою. Це не перша справа по Волинському національному університету. Я не хочу сказати, що там, як то кажуть, цим займаються викладачі, але таких сигналів саме від студентів надходить в прокуратуру і в міліцію досить таки багато, оскільки якраз зараз зимова сесія проходить, то я думаю, що це не останній викладач, який, скажімо, за здачу заліків чи екзаменів і так далі отримує певну суму винагороди.
Що якщо дійсно немає вже можливості фінансування того заводу, ну то якось ще ініціюйте його закриття чи щось того, що то може носити серйозний екологічний характер. Продукти виробництва, тваринні трупи, при яких є підозра на якісь інфекційні захворювання, все це утилізується тільки на базі того заводу. Його не можна просто раз і закрити. Але виходить, що ми зайшли в глухий кут.
У нас навіть один член нашої організації написав пісню от, про Як хто становився ракетниками, тому що було зразу так, хто в ракетні війська йшов, не знали. Я, наприклад, авіатехнічне училище закінчив, а тоді перевчився на ракетчика. Були навіть із кіно, то як кажуть, то ще, це саме, були і танкісти, і моряки, і так далі, і так далі. Студентам треба довести, що були такі ракетні війська стратегічного призначення, як вони образовували, що вони робили, як вони попередили, значить, війну і в 62-му році, і в 67-му році, і постійно ракетні війська несли бойове дежурство.
Закупівлю шкільних автобусів у випадку, якщо наші районні адміністрації і представники районних рад або районні ради в цілому будуть продовжувати політику, пов'язану з укрупненням або ліквідацією малочисельних шкіл.
Пішов взнавати, скільки мені за комунальні платежі треба заплатити, це вийшло 1400. Ще плюс врахувати те, що зима, потрібно там купити от, чоботи, курточку зимову, плюс продукти, харчі, ну 3700, ну я не знаю, чи вистачить. Хіба якщо дуже-дуже економити, близько 5000.
Ну, ні, я як мама двох дітей, не вистачить. Школа, садик, садик, школа. Ну, я не знаю, мабуть, саме менше 6, мабуть, саме менше.
Через те, що в різних людей різні якісь потреби на життя, я думаю, що на 3700 можна прожити <laughs> в нашому світі. Якщо ні, то люди шукають різних доходів з різних ще чинників, і під заробітки, наприклад, і так далі. Можна вижити. <laughs>
На наші потреби, життєві потреби досить мало ще. У мене пенсія, наприклад, 2000. То що то є на сьогодні? Якщо я живу в селі, мені треба і виорати, і покусити, і все, за все треба платити, то в мене зовсім, а ще як лікуєшся, то взагалі дуже мало, дуже мало.
Вже протягом тривалого часу ми відчували гостру потребу у сучасних, легких, безпечних і функціональних класних дошках. Ще лишилось 20 дошок, які потрібно було замінити. І тут нам прийшов на допомогу фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Завдяки співпраці із фондом вдалося завершити оцю справу, і повністю всі дошки тепер у школі легкі, безпечні і функціональні.
До цього часу в цих класах висіли дошки, які були небезпечні для життя, для здоров'я дітей. І от у дирекції школи виникла така чудова ідея, щоб у всіх класах були придбані нові дошки, зручні і якісні.
Ми вже зверталися в усі інстанції, робили проекти, подавали, але на даний момент спортзал у нас недобудований.
Сьогодні ми не маємо права робити будь-яке рішення по школі, поки в нас ще немає закону про загальну середню освіту. Це раз. Поки в нас немає перспективи другого кроку нової української школи. Так? І третє, якщо і робити опорну школу чи довезення, перш за все повинна бути чітка система роботи автопарку, диспетчерської служби. У нас повинно бути супровід належний, не такий, як зараз є. І тому зараз трогати освіту. Все. Треба, як би воно не складно не було, треба перш за все цей етап. Тому що нам, крім освіти, зараз перш за все з цим треба займатися.
Мені обідно, що я проробила 40 років і ніхто навіть. Я не можу вам передати ту біль, яку мені нанесли. Так сталося, що в гуртожитку покрали продукти. Був карантин, це покрали продукти сьомий, восьмий, дев'ятий поверх. Хтось повідключав холодильники, забрало продукти, забрало там ще в дівчинки кофту, забрало, щось і таке. О, це в студентів, так.
Це в студентів.
Да. І вони мотивують тим, от до мене дочка, я чергую з 8 години вечора до 8 години ранку. І до мене приходить дочка. От вона приходить, бо я перенесла тяжку операцію кила стравоходу, я перенесла, ну, ви знаєте, вона до мене їсти приносить. Щоб я писала заяву за власним бажанням. Якщо я не напишу за власним бажанням, вони мене звільнять по статті. Я їх питаю, в чому причина, що я порушила, що я не так зробила. А то до вас дочка приходила, а то ви двері не закрили, а то ви на 10 хвилин опоздали. Ну це не причина, щоб мене увольняти за 40 років праці. Я їм кажу, я виховую дитину інваліда групи А, ви ж знаєте прекрасно, я не можу втратити цю роботу, мені потрібна робота, ще й в наш час.
Справа в тому, що сама Тамара Миколаївна повідомила про те, що було порушення трудової дисципліни.
Вона сама прописала. Вона пішла вам прозвітуватися, як вона повідомляла, так?
Сама. Ось, ось. Та ні, це ось вона написала.
Це є рукою написано, тобто ми ж... Можна я почитаю?
Ось.
Я, Ковзалович Тамара Миколаївна, чергового гуртожитку, повідомляю, 3 вересня 2019 року мій чоловік Ковзалович підміняв мене на роботі 2-3 чергування. Я їздила у Камінь-Каширськ, там у мене хвора мама, 85 років, неходяча.
Ми разом сідаємо за одні столи для того, щоб мати декілька цілей. Перша ціль – ми об'єднуємося духовно. І ми розуміємо, що гарною інфраструктурою ми не будемо щасливими. Нам треба духовну складову в кожне місто нести для того, щоб мати правильні цінності. Другий важливий момент – ми маємо можливість робити щось добре разом. Сьогодні ми об'єднуємося і ми збираємо кошти для обладнання для діток наших.
Між владою, між бізнесом, між конфесіями. І я дуже вдячний всім представникам церков, конфесій, пастирям, Релігійним організаціям, те, що вони підтримали. Я дуже вдячний бізнесу, який теж прийшов в свій цей, ну, непростий для них час, і теж підтримали. Дякую владі, обласним керівнику обласної ради, депутатам обласної ради, які теж прийшли. І, ну, вони всі продемонстрували таку єдність навколо молитви, навколо добрих справ.
Відбулося, це сталося. Я рахую, що досить непоганий рівень, досить гарно проведений молитовний сніданок. Я хочу, щоб все-таки ті кошти, які зібрали, їх дійсно вистачили хоча б на той один апарат для діток. Тому далі буде. Міський голова підтвердив, що організація вже наступного молитовного сніданку буде відбуватися якнайшвидше. І думаю, ті добрі справи, які об'єднують людей, які об'єднують бізнес, політику, духовенство, вони мають право на життя.